Що нам для цього потрібно? Пюрешка, ось така в мене залишилася. Потім сирочок у мене моцарелка, ось так трошки, одне яйце, сосиски твої улюблені, я ось такі люблю. І потім саме головний інгредієнт — це такий лавашик. Цельнозерновий і без дріжджів. Ось дуже смакує. І соус, чи кетчуп, чи що ти полюбляєш. Так, і почнемо робити.
Втомилась, можеш поплакати, це норма, кажуть психологи. Щоб дахом раптом не з'їхати, треба нам дихати, дихати, дихати. Так я втомилася, хочу поплакати, і це нормально, як кажуть психологи. В небо дивилася, бачила, падали мрії, що перетворилися в спогади. Часом накриває так, а ти дихай, дихай, рівно, рівно так. Все стало складніше, і я стала іншою, але це все я, чуєш? Втомилась, можеш поплакати, це норма, кажуть психологи.